Українська армія накрила штаб із російськими морпіхами на Курщині. Прилетіло прямо під час нагородження. У окупантів значні втрати. Де ховалися загарбники і чим поцілили Зе Ес У? Розповім про це за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Хороші новини із Курщини. Українські воїни завдали прицільного удару по окупантах вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф. Спершу про це повідомив військовий і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він назвав атаку вдалим ударом і заявив про значні втрати у вісімсот десятій бригаді Р Ф.
У меня машина пробита, пошли ехать.
Невдовзі стало відомо, що місцем дислокації росіяни обрали населений пункт Івановське Рильського району Курської області. Причому розмістилися традиційно у цивільній будівлі, у будинку культури. Масштаб руйнувань вражає.
Школа-интернат, которая тоже сюда. Вот она, Д К само, прилеты. Пятерка, Озон, что окна пострадали. Рядом у нас э, школа-интернат. Так, ну что, пожарные тоже здесь. Вылетали. Людей много. Ничего, закрыто. Вот я вижу крыша. И стекла повылетали.
Успішний удар підтвердили у Генеральному штабі Зе Ес У. Командування уточнило, що пункт дислокації росіян був розташований у сусідньому селищі Мар'їне і били по ньому прицільно, аби уникнути жертв серед цивільних. Далі цитую. Ці вогневі ураження у першу чергу завдаються, щоб послабити здатність та бажання Російської Федерації здійснювати терористичні акти проти українського цивільного населення. Зе Ес У невпинно продовжуватимуть виявляти та знищувати об'єкти військового командування країни-агресора. Кінець цитати. Деталі атаки розкрив військовий кореспондент Юрій Бутусов. Він стверджує, що Зе Ес У вдарили по військових Р Ф системою «Хаймарс» і прилетіло по місцю дислокації загарбників саме у момент нагородження особового складу та офіцерського складу вісімсот десятої бригади морської піхоти. Водночас осінфахівці ресурсу «Кіберборошно» визначили конкретні координати будинку культури у Іванівському, де сиділи росіяни. Примітно, що Іванівське, або, як каже Генштаб, сусіднє Мар'їне, розташовані приблизно за тридцять п'ять кілометрів від зони боїв у Курській області.
Фактично, Зе Ес У накрили вогнем уже залишки колись боєздатної вісімсот десятої бригади Р Ф. Адже тридцятого грудня військовий оглядач Forbes Девід Акс повідомив, що через чотири місяці після розгортання на Курщині ця бригада окупантів змушена відступити із поля бою. А все тому, що українська армія майже стерла її в порох. Бригада нібито планувала перебазуватися у село Плехове, розташоване неподалік від лінії фронту, тобто у зоні досяжності українського озброєння. Як бачимо, навіть у Іванівському чи Мар'їному окупанти не знайшли спокою. Зауважу, що раніше Зе Ес У завдали ще одного удару по вісімсот десятій бригаді, прямо перед ротацією. Тоді наші воїни накрили штаб у місті Льгов. У результаті було ліквідовано заступника командира бригади і ще сімнадцятеро російських військових. Вочевидь, саме через брак боєздатних підрозділів командування Р Ф стягує на Курщину все більше північнокорейських солдатів. У Буданова повідомили про перекидання нових загонів із бійцями К Н Д Р до населених пунктів Уланок, Фанасіївка і Черкаська Конопелька Курської області. Розвідка додає, що підрозділи із Північної Кореї теж зазнають значних втрат, але російські командири нижчої ланки брешуть вищому командуванню про реальну кількість вбитих і поранених, а самих північнокорейців годують казками, процитую далі ГУР. Бойовий дух солдатів із Північної Кореї впав. Їх постійно обробляють російсько-армійською пропагандою про велике значення участі армії К Н Д Р у війні проти України. Кінець цитати. Чекаємо на нові подробиці ракетної атаки по штабу росіян. А поки підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Чудові новини від української розвідки. Спецпризначенці підрозділу Груп тринадцять знищили над Чорним морем не один, а два російських гелікоптери. Ще один пошкодили. Оновлену інформацію поділилися у ГУР. Там уточнили, що операція поблизу берегів тимчасово окупованого Криму відбулася тридцять першого грудня. Тоді українські воїни за допомогою оснащених ракетами морських дронів «Магура Ві п'ять» знищили два вертольоти Мі вісім. Хоча спершу мали відеопідтвердження лише одного ураження. Ці кадри ви зараз бачите на екрані. У подальшому із інших джерел розвідники отримали підтвердження ліквідації другого борту. У ГУР додали, що екіпажі гелікоптерів також ліквідовані. Ще один російський вертоліт зазнав вогневого ураження та підбитим зміг приземлитися. Бої точилися неподалік мису Тарханкут, а поцілити у російські борти вдалося ракетами Пі сімдесят три Sea Dragon. Ось як ураження описували самі окупанти. Їх переговори вдалося перехопити українським розвідникам.
Сбили, падаю! четыре восемь два падаю. четыре восемь два, беру курс на Кимбу, следите за мной, у меня подбит. четыре восемь два, продолжаю полет, был хлопок по мне, по мне попали. Движки норма, пока держат, иду курс на Кимбу. Садись на спором.
Пуск был с воды, после этого была еще одна вспышка, я ее уже не видел, куда она пошла. А первая прям в меня шла и взорвалась где-то рядом. По, по вертолету почувствовал, кое-какие системы отказали, гидросистема пока норма. Автопилот отрубился, пытаюсь перезапустить. Садись на спором. четыре восемь два, снижаюсь на привод двадцать четвёртого. С глади наблюдал, слева с воды пустили, шла прям точно. Ну, начал маневрировать, и в районе винта хлопок был. Параметры, не знаю, были какие там, автопилот отрубился, сейчас вроде все параметры в норме.
Схоже, ця операція була відчутним ударом по позиціях Росії на півострові. Російська пропаганда вже скаржиться на різку зміну ситуації у Чорному морі. Зокрема, Z-паблік Fightbomber, що спеціалізується на авіації, пише про повний провал боротьби із морськими дронами. Мовляв, тепер вони здатні збивати ракетами гелікоптери, а це означає, що знищувати надводні Б П Л А росіяни зможуть лише вдень і тільки за сприятливої погоди. Без флоту, а тепер і без вертольотів, загарбники опинилися беззахисними перед нашими морськими дронами. Тож цілком ймовірно, що кадрів із патрулями росіян на гелікоптерах Мі вісім біля узбережжя Севастополя ми будемо бачити дедалі менше. Деякі жителі Криму тим часом вимагають, щоб командування віддало шану загиблим членам екіпажів Мі вісім. Дискусія відбулася у чаті селища Кача, де розташований аеродром морської авіації Чорноморського флоту Р Ф. Користувачі фактично підтвердили ліквідацію пілотів вертольотів. Однак адміністратори активно видаляють відповідні коментарі і обіцяють розкрити дані про знищення пілотів після так званої перемоги у війні. Невдовзі після операції ГУР вже першого січня тривожно було і на іншому боці тимчасово окупованого Криму. Окупаційна влада перекривала Керченський міст через ракетну загрозу. Вибухи лунали також на, пів... на півночі півострова у Джанкої. Там працювала П П О окупантів. Уже другого січня ситуація із сиренами повторилася у Севастополі. Тамтешні військові частини росіян піднялися по тривозі. Окупанти пояснили подальші вибухи нібито навчаннями у Козачій бухті. Мережа відреагувала на цю заяву мемом.
До всіх інших проблем у Криму додалася екологічна катастрофа. Жителі південного та східного узбережжя вже стали свідками забруднень мазутом. Зокрема, від речовини страждають птахи. Експерти прогнозують, що влітку можлива повторна поява на поверхні Чорного моря мазуту, що витік із танкерів у грудні. Однак його обсяг буде меншим. Натомість у російському ем ен ес все під контролем. Його працівники не побачили, щоб нафтопродукти витікали із затонулих танкерів. У мережі жартують, що воно й не дивно, адже весь мазут уже на берегах Кубані та Криму. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Ви ж підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися про все найважливіше першими.